А, алоха всім! Ой, почекайте, кудись я поїхав не туди. Ух, як воно гудить. Вітання! <laughs> Давно я відео вже не знімав по дорозі. Вирішив, треба зняти. У мене відбулася дуже грандіозна подія. Е, так як з почином, що в мене закінчуються мої driver's license, е, в плані того, що мені треба її поновляти, мені прийшлося пройти знову медогляд. От я вам хочу розказати, як це виглядало в мене цей медогляд. Зразу скажу, що в принципі <laughs> я щось не думав, що воно так все буде, але тим паче, коротше, що з того всього вийшло. От зараз буде така невеличке моє оповідання. Скажу так, що в принципі люди, які мають сімейних лікарів, це не, ну, не є велика проблема. Вони записуються до сімейного лікаря, він там їм призначає, не призначає. Там вони, коротше, воно все проходить набагато, так як скажем, дешевше, напевно, і класніше. Так як в мене немає сімейного лікаря, тому що у нас дійсно немає сімейного лікаря, ну, в нашій арії вони, як то кажуть, на, е, не знаю, там, блін, не грибні, вони там, не знаю, не розмножуються, не ростуть, без поняття. Коротше, його просто немає. І повірте, ми в тій черзі вже стоїмо багато років. Е, тому, е, шановний Нью-Брансвік зробив дуже таку суперпрограму, яка, в принципі, і не працює, але все одно вони її зробили. Але це, ну, я вам розкажу, чому вона не працює. Ем, тут виходить так, що якщо тобі, наприклад, потрібно якогось спеціаліста, ти дзвониш, власне, по цій програмі людей, які не мають сімейних лікарів, ви дзвоните туди, і вам там оператор, він допомагає вам там в ближайшому районі, так звані арії по-канадськи, знайти якогось достойного лікаря, який вас прийме і вам допоможе в ваших проблемах. Ну от, я вирішив скористатися цими послугами. Спочатку дружина хотіла мене записати онлайн. Це було неможливо, тому що не в тому діло, що там щось, вона просто, ця програма не працює. Просто тупо не працює. Тобто це все, все, що там заявлялося, що вона можна онлайн подаватися, це все чухня повна. Тобто так само, е, ну, то, ну, ви самі розумієте, тобто для бюрократичних людей, для них головне от галочку поставити, що типу вроді щось десь працює, ми щось зробили, полегшення, покращення, по великому рахунку немає різниці, в якій ви країні, в принципі, воно не працює, де й не працює. От і все. Значить, що треба дзвонити по телефоні? Окей, нема проблем, перший раз я дзвоню. Я прочекав десь хвилин, напевно, тридцять на лінії просидів, поки там підняли трубку з тамтої сторони.
Я поспілкувався, об'яснив, що мені треба зробити medical exam, тобто медичний тест. У мене закінчується ліцензія commercial driver, драйвера, і ця вся ситуація для мене якби потрібно вирішити. Вона, вона мене вислухала уважно, сказала: добре, почекайте там п'ять хвилин, зараз я подивлюся. Подивилася там до яких п'ять хвилин, за хвилини дві. Вона каже: ви знаєте, ну нічого, нічим вам допомогти немає вільних місць ніде. Я кажу: добре, ну коли мені можна зателефонувати? Вона каже: ну хочете, можете хоч завтра зателефонувати. Ну окей, добре, все. Я думаю, та ладно, боже мій, поїду. І з'їжджу е, в рейс, з рейсу вернуся, та це питання якби закрию. Окей, все, я поїхав в рейс, вертаюся з рейса, опять все, я настроєний, дзвонити треба, все як має бути. Тобто, блін, теперка я сижу після дзвінка п'ятдесят хвилин на, на цьому, на дроті сижу, чекаю, думаю, блін, трандець, коротше. Відсидівши п'ятдесят хвилин, я кажу, опять об'ясняю, мені потрібно цей тест пройти, тому що в мене закінчується моя ліцензія, бла-бла-бла. Вона: добре, окей, почекайте п'ять хвилин. А, ні, вона ще більше. А коли вам потрібно ту ліцензію поновити? Ну, я кажу, мені треба на початку квітня вже податися варто. Ну, а, окей, окей, ну все, давайте, окей, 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 окей. І опять чую відповідь: ні, немає нічого вільних. Ну, я вже такий, мене вже трохи, то знаєте, підвкурвило. Та вся ситуація, я кажу, слухайте, кажу, ну добре, ви створили ту програму, якби, е, щоб допомагати таким людям, як я. Так що ви мені не допоможете? Вона просто мовчала. Тобто там просто тишина, ну ніякої відповіді, я зрозумів, що я там, ну тобто, як то поговорити зі стінкою, ну, сенсу немає, я кажу, окей, все, давайте з Богом. Все поклав. Я не знаю, можливо, коли у вас є якась більша проблема, туди е, ви можете позвонити до лікаря, і, можливо, вам його знайдуть скоріше, чи ще щось, коли там, ну, хоча я то, знаєте, як кажуть, я е, розумію, що, ну, можна себе ілюзіями кормити, але, скоріше всього, що воно так не відбувається. Але, можливо, і відбувається, не знаю. Можливо, я попав не на те, що треба. Ну, неважно, коротше, по, по, по факту, то, що мені мало допомогти, воно мені ніфіга не допомогло. Я вирішив, що ми, порадившись з дружиною, ми вирішили, що треба брати, як то кажуть, вузди в свої руки і рішати по-українськи це питання. Ну, тобто, а як? Ну, чекати можна до, як то кажуть, до святої нігде. Все, ми подивилися, відкрили, я знайшов в, в Фредіки вже платного лікаря, який там сто баксів і це медогляд зробити, тобто то вже був на крайняк, навіть на принца Едварда знайшов е, так само. А дружина знайшла е, в Шедіаку, подивилася там, ну, типа, як вам сказати, це не є, ну, як в нас поліклініка, скажімо так, тобто там лікарі просто приймають, і там ситуація яка, вони Якось там спочатку до обіду вони приймають тих, хто по appointment ах таких, яких спеці- спеціальних, а після цього вони приймають людей, таких як я, які там доїжджаючі, <laughs> скажімо так. Ну і все, коротше. Одним словом, вирішив туди дзвонити. Я позвонив туди, ну, тут якби кажу, от мені потрібно е, таке-то, таке-то. Вона каже, окей, ми можемо вам призначити appointment, це буде коштувати вісімдесят доларів. Я кажу, зашибісь, безкоштовна канадська медицина. Ну, тобто, але повірте, на той момент, тобто я вже і готовий був заплатити, тому що мені, в принципі, ви зрозумієте правильно, мені губити дні робочі, тобто чекати якогось там, або йти в walk-in clinic, там сидіти, коротше, не знаю, там до, ну, знаєте, безчерно, просто по живій черзі до переможного, що там, а там, я не знаю, там одні там приходять з руками, з пальцями переломаними, ще з чимось, ще з чимось, коротше, сидять там кривають, ну, що ви розумієте, я своїм там медичним тим е, тестом, тобто це таке, ну, блін, я розумів, що це буде повний треш. Ну, коротше, вона каже, вісімдесят доларів можете сьогодні приходити. Ну все, я такий думаю, ну круто, блін, ми назначили час, все, ми за півгодини раніше навіть приїхали. А я якраз ночі приїхав був, ну, якби в рейсі був, ну, там, десь з другої ночі, я тут приїхав, все такий заряджений, думаю, блін, супер, коротше, зараз то все зроблю. От appointment, ну, скільки там часу, коротше, ми приїхали, сіли, я прийшов, сів, а десь за, за двадцять хвилин раніше ми при, прийшов, прийшов туди, сів, сижу, ну, вже мій час пройшов, ніхто мене не викликає, вже півгодини пройшло після мого часу, ніхто. Через годину тільки мене покликали. Ви ж уявіть собі, тобто я заплатив бабки, блін, так ще й через годину мене тільки покликали. От вам, будь ласка, теж реалії. Ну, все, коротше, я таки взявся, думаю, ладно, Бог з вами, тобто дай Бог то зробити, все, прийшов я, стоїть там медсестра, якась, який стоїть кусок апарату, який тиск вимірює, там мені на пальця насунула, коротше, взяла ту фігню таку, натягнула, що воно мені коли пережало, мені аж в очі повилазили. Не знаю, коротше, що вона там хотіла наміряти, але воно так перетиснуло мені було руку, що просто трындець. Я бачу, ну я все думаю, думаю, що там вона там поспиталася, чи я не приймаю ніяких там пігулок, таблеток, чи ще чогось. Каже, да ні, нічого не, не приймаю. Вона каже, добре, сидіть, чекайте. Думаю, я зашибісь, <laughs> я ще не дочекав, називається. Кажу, окей, добре, все, сидимо, чекаємо.
І я бачу, вона так, так мою ту справу там в папочці і так біля дверей там, там в гніздо всунула. Ну, все, я бачу, виходить, і сама картина. Один лікар, який, то нас же е, там дівчина, жіночка була, тяжко сказати. І це. І вона, бачу, вона типу, бігає і ті папочки бере, думає, а, ну от, будь ласка, от і лікар, коротше, один, один за всіх і всі за одного. <laughs> Ну, все, вона прийшла до мене, опять мені там тиск поміряла, а у мене трохи є проблема з тиском, він в мене скаче, то вверх, то вниз. Відповідно, я, вона мені там його переміряла, тобто їй щось дуже не сподобалося. Я вам скажу так, розумієте? Е, можна попасти лайтово, тобто, ну, опять же, все залежить від лікаря, ви ж розумієте, що, типу, можна, може до тебе доколупатися, може не доколупатися, тобто, як їм захочеться. Е, я, чесно кажучи, не хотів, щоб мене пустили по великому колу, тому що можуть запустити по великому колу. Е, ви знаєте, я зразу собі згадую, коли там в, ще коли я був молодий, проходив там якісь певні, е, ну не тільки молодий, ще й коли ми там мешкали в Україні, ми проходив там ну, якісь медичні там тести чи ще щось, я приходив. І я добре запам'ятав, е, от коли ми ходили до, власне, до е, цього психіатра. Оце, ну, це був треш, я вам на повному серйозі кажу. Він у нас в містечку, він у нас був один, той, ну, тобто беззмінний той психіатр був. Я його пам'ятав, на, то жіночка була на дуже багато там протязі багато років, коротше, ну, тобто, щоб ви розуміли. В неї приколи такі були, типу, чуть ли не там, я тобі білу карточку дам чи ще щось. Коротше, тобто, ну, вона себе вела реально неадекватно. Ну, ну, тобто, коли я заходив, я от скільки пам'ятаю, коли туди заходив, це було саме трешове, тому що вона реально доколупувалася. Ну, в нас вміють там деякі лікарі дуже побавитися таких, та і тут хватає, повірте, теж. Тут не, ну, не треба думати, що всюди там ідеально, все так чітко, класно. Ні, ніфіга, тут теж свого хватає. І от вона теж любила так доколупнутися, там, як ти там задала тобі запитання, ти неправильно відповів, або там посміхнувся, а вона до тебе, а чого ти ржеш, коротше, ну це такий трешовий був. Ну і я, знаєте, як то зломана дитяча психіка, вона не хотіла такого того великого, коротше, роздовбення по медичній сфері, щоб десь там ходити, щось дуже перевірятися. То я вирішив, ні, дай Бог, щоб мені, коротше, якось то все пройшло так без, без жодних проблем. Ну і все, коротше. Коротше, ситуація така, все. Вона мені там записала, каже, я кажу, все, я свобідний, да, ви свобідні. Я думаю, ой, клас, коротше, вона каже, будете виходити, не забудьте там на рецепції печатку поставити, і все, і окей, я, ой, супер, все, я побіг, коротше. Все, я такий довольний, думаю, ну все, на наступних п'ять років в мене зашибісь, в мене теперка буде просто казкове життя. Я на п'ять років закрив питання і не буду собі голову мастити. Ага, фігу з маком.
Е, тому що тут, в Канаді, після сорока п'яти ти повинен кожен два роки проходити. Я ще сорок п'ять не маю, тобто я ще не повинен проходити. Але яке було моє здивування, коли я прийшов в сервіс Нью-Брансвіка, подав ті всі свої папери, і той мені каже, каже, ну, чувак, каже, ситуація така, е, вас тільки будуть вони на два роки. Я кажу, блін, стоп, приїхали, то з якої радості? Ну, він каже мені, опять же, то, що я вам розказую, об'ясняє, що зі сорока п'яти років, бла-бла-бла. Я кажу, шановний, я то до сорока п'яти яке відношення маю? Я ще не маю. Ну, ви розумієте, але вас якраз в тому періоді вас вискочить сорок п'ять, тому вам получать тільки на два роки. Я кажу, ну клас, супер. Коротше, втулили мені права на два роки, що тепер у дві тисячі двадцять шостому році в мене опять ха-ха, новий exam, тест, що прекрасно, все супер. Будемо опять шукати booking appointment, де би записатися за свої гроші. Отак вийшло у мене, в принципі, <laughs> мої права. Ну, не знаю, можливо, для когось це буде так <laughs> цікаво, можливо, хтось ще стикнеться з такою ситуацією, тому, друзі, якось воно так виходить. Не знаю. Емоцій в мене, емоцій в мене нема ніяких. Ви знаєте, я буду вам завжди казати, емоції мене могли переповнювати, коли я мешкав в Україні. І мене могло це боліти, мене могло це нервувати, ну, тому що це вдома було, це було зовсім по-інакшому, це було, там, скажімо, <laughs> на рідній землі. Тут, як би там я не крутив, все одно я тут є чужак. Тут, в принципі, всі, от, хто мене оточує, вони є чужаки. І зараз їдять на машинах, крім, напевно, якщо хіба що тут в машині їде якесь е, корінне населення. А так, остальні то є все чужаки. Тому качати свої права, там комусь доказувати, розказувати, в мене не було ніякого бажання, тому в мене не виникли ніякі емоції. Я просто тут вам чесно скажу, я живу по такому принципу. Я проблему закрив і слава Богу. Задумуватися, ну, немає часу, повірте. Тобто, якщо я почну ще от сідати, ну, думати, це добре, погано, воно нічого не поміняє. Нерви собі тріпати, тим паче нічого не поміняє, ви розумієте? Тобто, от я вам хочу сказати, що якщо би в нас <laughs> народ, би, можливо, так от, власне, в Україні, би більше, знаєте, ну, простіше би дивився на певні речі і би собі не зациклювався, що от там, можливо, і би менше би було стресів людей, то я вам точно скажу, і би не було карієсу.
Тому я всім рекомендую не нервуватися, коли є такі певні ситуації, коли ви просто, ну, ви можете її вирішити, але ви вирішите тільки так, як та ситуація вам дасть можливість її вирішувати, по-інакшому її просто не вирішите. І стикаючись з певними такими, ну, я вам чесно кажу, так, на повному серйозі, тобто, в принципі, можна було е, там сісти, е, там, не знаю, там, е, пожалітися, позвонити кудись, щось там робити, якісь хвилі. Але, ви знаєте, я думаю, що воно тут нічого не дасть. Ну, можливо, мож, ні, можливо, щось там може поміняється. <coughs> Можливо, хтось там е, відреагує, а може і ніхто не відреагує. Тут, тобто це не є тут а, е, так якось, е, ну, багато хто говорив, що, що українська конституція, вона є сама, там, скажімо, сама бомбезна. Чому? Тому що в Конституції прописано, що звертаючись до кожних там органів, кожний орган там в певний термін повинен вам давати відповідь, це, це там законом якби прописано. То та воно все набагато так, як вам сказати, е, ну, не так, як воно, воно так не працює. Тому, відповідно, я <laughs> всім рекомендую не нервуватися. Якщо ви думаєте, що ви, ну, на землі рая немає, завжди будуть певні проблеми, завжди, де би ви не жили, чи тут, чи там, чи, ну, тобто, просто е, тут деякі питання. В Україні е, ви росли, ну, наприклад, я там, моя дружина, ми росли, ми знаємо, нас знають, е, ми знаємо, до кого піти, куди постукати, в які двері. Тут ти, як мала дитина, безпомічне кутя, ти тут все вчишся сам. Тобто, і ви собі просто вдумайтеся, от ми вже там з дружиною, вже, скажімо, досить такого теж, скажімо, <laughs> середнього віку. І от ми зараз то все якби проходимо на своїй опять шкірі. Тобто, як мала дитина, ми вчимося, як виходити з тих різних ситуацій. Ну, я вам скажу так, що, напевно, дай Бог хвороби, Альцгеймера в нас точно не буде. Тобто нам воно не загрожує однозначно.
Безпам'ятство.
Тому що тут цілий час треба мозги якось включати, про щось думати, якось то робити, коротше, напрягатися треба. Якось так. Е, ну, все, що хотів розказати, я вам розказав. Я буду далі працювати <laughs> своїх любимих тринадцять годин в Канаді. <laughs> І бажаю вам всього-всього найкращого. Не забудьте підписатися, прокоментувати, якщо маєте бажання. Будемо триматися на зв'язочку. Всім всього найкращого.